Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тає воск од лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимось, Господу помилуй. Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг, исцеляющий от смерти, избавляющий исцели рабов Твоїх, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Протрея Стефана, Анну, Оксану, Андрія, Тетяну, Віктора, Світлану, Романію, Ярославу, Анну, Валерія, Альону, Лену, Дарину, Людмилу, Анатолія, Олександра, Нелю, Юлію, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, отця Степана, Людмилу, Антонія, Андрія, Петра, Оксану, Кіру, Олексія, Павла, Андрія, Марію, Неоніло, Павла, Омельяна, Ольгу, Марію, Романа, Христину, Оксану, Юрія, Анну, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ольгу, Ольгу, Віталія, Олексія, Богдана, Федота, Ігоря, Людмилу, Анну, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, Галину, Йосифа, Назара, Василя, Діану, Анастасію, Зоряну, Галину, отця Стефана, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, Іванну, Ярослава, Володимира, Анну і рабів Божих, отця Стефана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Жанну, Іванну, Юрія, Ларису, Анастасію, Анастасію і рабів Божих Єлизавету, Софію, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ольгу, Ростислава, Святослава, Мирославу, Святослава, Віктора, Галину, Любов, Ігоря, Богдана, Ірину, отця Стефана, Ігоря, Галину, Андрія, Наталію, Богдана, Романа, Володимира, Тараса, Надію, Тадея, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Лесю, Ярослава, Юрія, Наталію, Наталію, Галину, Петра, Наталію, Олега, Ольгу, Марію, Юрія, Юрія, Наталію, Любу, Оксану, Андрія, Назара, Юрія, Вікторію, Наталію, Іванну, Анастасію, Владислава, Олену, Наталію, Ореста і рабів Божих Миколая, Ірину, Андрія, Олену, Е, отця Стефана, воїна Василя, Наталію, Роману, Марію, Андрія, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Оксану, Юстину, Дмитрія, Ольгу, Андрія, Романа, Олександра, Володимира, Володимира, Людмилу, воїна Тараса, Василя, Романа, Мирославу, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Николая, Софію, Дарину, Юлію, Ольгу, Оксану, Михайла, Романа, Людмилу, Валентину, Степана, Володимира, Данну, Оксану, Мар'яна, Петра, Івана, Олену, Янну, воїна Назара, воїна Андрія, воїна Ярослава, Тимофія, Янну, Галину, Наталію, Миколая, Михайла, Марію, Віталія, Марію, отця Стефана, Анну, Ярославу, Марію, Наталію, Івана, Мар'яну, Романа, Миколая, Марію, Віталія, Наталію, Марію, отця Степана, Зоя, Володимира, Лілію, Олену, Артура, Іларіона, Мілану, Вікторію, Ярослава, Богдана, Наталію, Любов, Любов, Данила, Іларіона, Богдана, Лілію, Катерину, Оксану, Олега, Павла, Наталію, В'ячеслава, Анну, Мар'яну, Максима, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлія, Анну, Ганну, Дмитра, Макарі, Маркіяна, Стефанію, Катерину, і рабів Божих Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Марію, Ореста, Мирославу, Юлію, Юрія, Ігоря, Оксану, Лілію, Максима, Любо, Вероніку, Остима, Ольгу, отця Стефана, Марію, Романа, Марію, Богдану, Мілану, Меланію, Миколая, Юлію, отця Стефана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Костянтина, Ігоря, Ірину, Наталію, Руслана, Лесю, Андрія, Галину, і, і рабів Божих Івана, Максима, Руслана, Зоряну, Мальяна, Дар'ю, Василя, Лесь, Люсю, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, Ганну, Ірину, Василя, Дениса, Андреса, Аделіну, Софію, Анастасію, Любу, от тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твоєї, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всі святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господу помолимось, Господи помилуй. Благословен Бог, благий врачу душу тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе, його же язвами ісцеліхом смертю, смерть умертви Ісусу гробі живот дарував, і же Лазаря із мертвих воскресив, і помилуй рабів Твоїх, Миколая, Ірину, Андрія, Олену, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макаря, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Дмитрія, Оксану, Ірину, Романію, Юлію, Максима, Андрія, Назара, і всіх тут присутніх, і всіх вписаних, і всіх воїнів, які захищають Україну, якоже посітили єси те, що Петрову, єдиним словом гнавий огонь, онеє двіма должника долу отпустив і грішниці жені гріхов прощень дарував. Ти убо много милости, Господи, кайся злобах чоловіческих, призира на неї і на рабів твоїх, і отжени одне главне болість зави життя ото, вари збави їх од ужаса, і зми од огня лютого дня і часа, і од очей злих чоловік от біса плодону всяку недугу і болізні, і отими огні, і отжени недуг воспоминайши пророчство Давиду глаголюше. Помилуй мя, Боже, по велиці милості Твоєї, по множеству щедрот Твоїх, очисти всяке беззаконня, всяку ліну, всякий недух. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім і духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже, на слава Тобі. Амінь. Будьмо уважні. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь.
Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлева, хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближися Царстві Небесне, болящі зціляйте, прокажені очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.